Скільки ти готувалась до цього кліпу?
Буквально 2 дні, адже я приїхала тільки недавно, і тому треба було все дуже-дуже швидко зробити.
Ага. З котрої години вже працюєш над тим, щоб готуватися до кліпу? Там грим, оце от все.
Саме макіяж мені почали робити о 10-й годині.
А, так ти так, ну, ще поспала навіть трошки.
Так, ще поспала, так.
Ага.
Але сама зйомка розпочалася о 11:30.
Я вже бачила, як тебе знімали на дереві.
Так.
Було все, да? Ми камеру зняли, кота ми покажемо, повністю обхватить ноги. Ой, це я не буду. Тоді одну давай. Я хочу. Ага. Було, да? Достатньо? Да? Все.
Це, до речі, вперше, коли я вилізала на дерево, всі мої однокласники в школі, вони всі любили лазити на дерева, але мені завжди було дуже страшно. І це прям був просто такий сильний адреналін, адже я так високо.
Угу.
Але дуже було складно триматися за дерево, але було весело.
Угу.
Ні, вона типу полізла за кота.
Зйомка складніша чи підготовка?
Я думаю, що саме підготовка найскладніше, особливо обирати луки на кліп.
Угу.
Адже є дуже багато класних ідей, і потрібно вибрати декілька з них, і в мене мозок просто вибухає.
Вибухає, да? <laughs> Ну, і ми дівчата, ну що, тим паче, коли ти молода, красива, тобі все личить. Як обрати, я не знаю.
Ой, так.